«Код да Вінчі» – це найвідоміший роман Дена Брауна, після якого він прокинувся знаменитим. Незважаючи на критику католицької церкви, він був приречений на успіх і екранізацію. У творців фільму «Кода да Вінчі» було все необхідне для успіху – гучний цікавий сюжет і величезні гроші, а саме сто тридцять мільйонів доларів. Тобто кожна хвилина фільму коштувала майже мільйон. Режисером картини став Рон Ховард, автор блокбастера «Аполлон тринадцять». У головній ролі професора релігійної символіки Гарвардського університету Роберта Ленгдона американська суперзірка Том Генкс, криптолога Софі Неве зіграла Одрі Тоту, яка вже увійшла в історію кіно великою роллю у стрічці «Амелі». Її уславлений співвітчизник Жан Рено виконує роль поліцейського комісара. Як проходили зйомки, чому кіно не оцінили священнослужителі, скільки копій Мони Лізи використали для картини? Зараз розкажемо. Був чудовий сюжет, прекрасні характери, якими наповнена книга, потрібно було зробити їх живішими та видовищними. Це вдалося зробити за рахунок ідеально підібраних акторів. Том Генкс після фільму «Аполлон тринадцять» горів бажанням знову попрацювати з Роном Ховардом. Він навіть сам зателефонував режисерові та запропонував свою кандидатуру, адже він дуже хотів зіграти настільки не схожого на себе героя. Хоча на цю роль досить серйозно розглядався Рассел Кроу. Зрештою, Ховард вибрав свого давнього друга Тома Хенкса. Актор зізнався, що співпраця з Ховардом виявилася важливою у створенні образу Роберта Ленгдона. Рон дуже приємний і простий у спілкуванні, але в той же час він неймовірно відповідальний, креативний і старається у всьому добиватися досконалості. Для Рона Ховарда вибір виконавиці на роль Софії Неве був надзвичайно важливим для належної передачі його бачення розповіді Кода да Вінчі. Кастинг актрис на цю високу роль виявився важким для творців фільму. Пробувались кілька видатних французьких актрис, а найкращі з них були запрошені для спільного читання з Томом Генксом у Лос-Анджелесі. Одрі Тоту, за плечима якої був лише один англомовний фільм, виявилася найменш підготовленою. Але їй вдалося справити незабутнє враження на відбіркову комісію завдяки нюансам, які вона принесла у свій виступ. Режисер побачив, що Одрі має унікальні якості, які з огляду на містичні елементи Кода да Вінчі зробили її ідеальною кандидатурою. Альфреда Моліну затвердили на роль єпископа Арінгароса, коли він знімався у фільмі «Як вам це сподобається» разом з дочкою Ховарда. Він негайно вирушив до Лондона, щоб ознайомитися зі сценарієм та взяти участь у пробах. Моліна стверджує, що час, проведений з режисером та продюсером фільму в період препродакшену, виявився дуже важливим. Вони разом переглядали всі сцени і підібрали правильний підхід до його героя. В результаті єпископ Арінгарос вийшов дійсно яскравим. Процес зйомок цього фільму був суворо засекречений. Кожен актор мав лише свою частину сценарію. З усіх членів кіногрупи брали розписки про нерозголошення будь-якої інформації. Під час роботи над фільмом журналістів не підпускали й близько. чотириста осіб масовки та двісті членів кіногрупи. Режисер Рон Ховард працював на майданчику майже цілодобово. Французька влада надала кіногрупі максимально можливу підтримку. Початок фільму знімався дійсно в Луврі, в оточенні безлічі справжніх шедеврів мистецтва. Щоправда, кіношникам дозволили працювати лише у нічний час і у вівторки, коли музей закрито на вихідний. Було заборонено спрямовувати світло софітів на Мону Лізу, тому у фільмі використовували п'ять копій легендарної картини. За деякими даними, Лувр отримав за кожен день зйомок близько тридцяти тисяч євро. Зйомки у Луврі тривали два тижні. За сюжетом на підлозі музею залишаються криваві сліди. Ці кадри вже відзняли в павільйоні в Лондоні. До речі, офіційні представники Вестмінстерського аббатства у Лондоні відмовилися дати дозвіл на проведення зйомок усередині цієї споруди, висловивши таким чином незгоду з фактами, що описані у творі Дена Брауна. В результаті один із центральних епізодів фільму довелося знімати зовсім у іншому місці – у готичному соборі англійського міста Лінкольна. Цікаво, що більшість глядачів не помітили цієї підміни. Рон Ховард постійно розмовляв з Деном Брауном, який набагато раніше за режисера зіткнувся з усіма складнощами сприйняття цієї історії. Тож він усвідомлював, що у фільмі багато провокаційного та був морально готовий до найрізноманітнішої реакції на екранізацію романа. Знімальна команда Кода да Вінчі багато подорожувала. Париж, Великобританія, Мальта, зупиняючись для зйомок у найприголомшливіших і найзначніших з історичного погляду місцях Європи. І хоча велика кількість сцен була знята у студійних павільйонах, переважну більшість ключових сцен все ж таки знімали прямо на місці подій, описаних у книзі. Том Генкс зізнався, що завжди знав, що частина суспільства буде проти фільму. Але треба розуміти, що це художня історія, в ній повно домислів та безглуздя. Було помилкою шукати у кіно справжні цінності, особливо у такому масштабному голлівудському проєкті, як цей. Фільм, як і роман Дена Брауна, зазнав сильної критики з боку Римської католицької церкви. Багато священиків закликали бойкотувати картину, а на прем'єрному показі в Каннах критики назвали його нудним та затягнутим.
І хоча фільм знімали як закінчену стрічку без планів на франшизу, вже у дві тисячі дев'ятому році в прокат вийшла друга частина «Ангели та демони», заснована на одноіменній книзі Дена Брауна. Третя частина «Інферно» вийшла у прокат у дві тисячі шістнадцятому році. Попри критику, «Код Да Вінчі» став касовим хітом. При бюджеті сто тридцять мільйонів він зібрав у світовому прокаті понад сімсот п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Та за підсумками дві тисячі шостого року фільм посів друге місце у світі зі зборів.